Тривало часу тернополянки з жахом переповідали історії про маніяка, який гвалтував та вбивав жінок. І ці історії мали під собою реальне підґрунтя. Вбивця на прізвище Гудзик, кримінальну справу, до речі, якого також розслідували органи прокуратури, у тисяча дев'ятсот дев'яностому році був засуджений до розстрілу за вбивство та зґвалтування вісьми жінок на території області. Це лише окремі приклади. Саме до прокуратури, як до останньої інстанції, звертались працівники, розчаровані у хронічних невиплатах зарплат, віруючі, які конфліктували за поділ церковного майна на православне та греко-католицьке. У багатьох селах області відбувались подібні факти. І навіть деякі політики, які дотепер намагаються поставити себе понад законом, використавши прокуратуру у своїх кон'юнктурних цілях, намагаючись у будь-який спосіб обмежити її функції і повноваження.